Мені дуже сподобався ALTCAMP. За цей час, коли я тут перебувала, в мене стало дуже багато друзів. Мені сподобалася прогулянка на свіжому повітрі та біля річки. Мені дуже подобаються всі вожаті. Мені подобається ALTCAMP та наші олімпійці, наша група!
Мені найбільше сподобалося все. Мені немає нічого такого, що мені не сподобалося. Мені більше всього сподобалося тут грати з друзями, і коли ми ходили на це, як воно, на аквапарк, коли ми їздили.
ALTCAMP – це для мене третя сім'я. Я до них вже приходжу кожний рік. В Алткемпі я познайомилась з багатьох дітей. Мені сподобалося, як ми виходили на прогулку, як ми виходили на природу на цілий день.
Мені сподобалося все. Я тут вже в таборі четвертий рік. Тут все дуже класно, мені тут все подобається. Дуже смачна їжа, кльові вожаті, все класно. Ми ходили на прогулянку, ходили в аквапарк, все клас!
Я в лагері тільки перший раз, і мені тут все подобається, я гарно відпочиваю. Мені понравилось, як ми їздили в аквапарк, як ми ходили на хореографію, айкідо і вокал.
Найбільше мені сподобалася хореографія, поїздка в аквапарк, прогулянка на вулиці, вокал, ну і все.
Я перший раз в таборі, але мені все дуже сподобалось. Я знайшов багато нових друзів. Ну, нормально. Ми їздили в аквапарк, виходили на природу, готували шашлики. Ці. Коротше, все круто. Да. І ще в мене, крім друзів, появився новий друг собака, яку ми назвали Бобруся. Вона стала нашим талісманом. Наша група називається «Олімпійці» і, коротше, ми лучші в мірі.
Я в Алткемпі вже другий раз. І другий раз мені більше сподобалося, ніж перший раз. Ми були в аквапарку, були на природі, гралися в волейбол, баскетбол, в піонербол, футбол. Мені дуже сподобалося.
Everything in ALTCAMP is cool. We do pictures, fun games. I like ALTCAMP. I found new friends.
Я у Алткампі перший раз, і мені все сподобалось. Особливо мені сподобалась поїздка у аквапарк, і у нас були дуже класні вожаті,
Я їх буду дуже довго пам'ятати.
Скажу трьома словами. Круто, класно, супер!